Україна повернула шістдесят п'ять своїх громадян, які застрягли на кордоні між Росією та Грузією. Міністерство закордонних справ організувало їх повернення. Серед них було десять жінок і вісім важкохворих. Ці українці перебували в грузинському пункті пропуску Даріалі. Там була гуманітарна криза, створена Росією. Українські дипломати та консули робили все можливе, щоб повернути людей додому. Вони співпрацювали з міжнародними організаціями для покращення умов на кордоні. двадцять першого та двадцять другого серпня завдяки спільним зусиллям вдалося повернути велику групу українців через територію Молдови. Міністерство закордонних справ подякувало колегам з інших відомств, а також владі Грузії та Молдови за допомогу. Раніше у попередні місяці вже повернули сорок чотири громадянина. Загалом повернули сто дев'ять людей з пункту пропуску Даріалі. Гуманітарна криза на кордоні почалася в червні. Тоді Росія різко збільшила кількість депортованих українців. Україна просила Росію відправляти їх безпосередньо на український кордон. Якщо Росія продовжить ігнорувати цю пропозицію, це може бути спланованою операцією проти України. Україна завжди захищатиме своїх громадян і їхні права, зазначив речник Георгій Тихий.